Виступить 11Б клас, який представить творчість Валер'яна Підмогильного.
Валер'ян Петрович Підмогильний – український письменник і перекладач, один з найдавніших прозаїків українського розстріляного відродження, автор роману «Місто». Валер'ян Підмогильний народився 2 лютого 1901 року в селі Чаплі Павлоградського повіту на Катеринославщині в бідній сільській сім'ї. Коли йому було близько 14 років, його батьки переїхали до панської економії. З 1910 по 1918 роки навчався в Катеринославському училищі, яке закінчив з відзнакою. Потім навчався з перервами через матеріальну скруту на юридичному та економічному факультетах Катеринославського університету, який так і не закінчив. Друкуватися почав ще зі школи під псевдонімом Лорд Містер. В шкільному журналі він публікував свої пригодницькі оповідання. В 1917 році було написано оповідання «Важке питання». В 1919 році написав оповідання «Добрий Бог, гайдамаки, Пророк, На селі» та опублікував оповідання «Ваня та старець» в Катеринославському збірнику «Січ». До першої збірки Підмогильного, яка була опублікована 1920 року і мала назву «Твори Т1», увійшло дев'ять оповідань: «Старець», «Важке питання», «Ваня», «Гайдамаки», «Пророк», «На селі», «На іменинах», «Добрий Бог» та «Дід Яким».
Літературна діяльність Підмогильного переривалася вчителюванням та роботою у видавництвах. Наприклад, у 1920 році він вчителював у Павлограді, де його становлення побачили літературознавці Петро Єфремов та Дмитро Яворницький. Саме Єфремов став тою людиною, яка допомогла становитися Підмогильному людиною, яку знає вся Україна. Підмогильний ж вважав своїм духовним наставником Михайла Коцюбинського. У 1921 році Підмогильний переїхав до Києва, де працював бібліографом. Але довго він так і не пропрацював, тому що почався страшенний голод не тільки в Києві, а й у всій Україні. Тому він був вимушений переїхати до Ворзеля, де викладав українську мову та політосвіту. Також він там знайшов і свою любов. Він одружився з актрисою Катрою Червінською. Підмогильний також написав цикл «Повстанці». Частину цього циклу розпечатала газета «Український пролетар». У 1922 році він все ж таки повернувся до Києва. Також він поселився на розі Великої Житомирської, це біля Сінного базару. Він продовжував свою діяльність, написав збірку «В епідемічному бараці», також вступив у Васкас. Це така літературна організація, яка пізніше виникла, на ґрунті якої пізніше виникло угрупування «Ланка», перейменоване у 1926 році на «Марс». У 1923 році в празькому журналі «Нова Україна» опубліковано новелу з циклу «Повстанці» та оповідання «Іван Босий», що пізніше стало доказом його нібито контрреволюційної діяльності. У 1924 році вийшла його друга книга «Військовий літун», а 1926-го «Третя революція». Разом з тим він разом зі своїм товаришем Євгенієм Лужним створив словник «Фразеологія ділової мови» і працював над сценарієм фільму «Коламбо». У 1927 році вийшла збірка «Проблема хліба» і переклад роману «Таліс», у 28-му роман «Місто». У цей час він також відвідував Німеччину та Чехословаччину. Підмогильний брав участь також у багатьох літературних дискусіях, які тривали з 1925 по 1928 роки. Виступав у Всенародній бібліотеці, працював редактором книгоспілки та був співредактором журналу «Життя і революція».
1923 року у празькому журналі «Нова Україна» опубліковано новели Вибачаюсь. 1930 року вже у Москві виходить російський переклад роману «Місто». Також у цей час була дуже погана атмосфера серед інтелігенції, і Підмогильного виключають з редколегії журналу «Життя і революція». 1931 року Підмогильний, розраховуючи на те, що у Харкові він зможе побачити нові можливості до себе, переїжджає туди. Він працював у видавництві «Лімб» та був як консультант з іноземної літератури в видавництві «Луч». За 1931-34 роки він написав всього один твір. Його назва «Життя будинку». Тому він зосередився на перекладах. Видавав твори Дені Дідро, трактат Клода Гельвеція. Також брав участь у виданні 15-томника Бальзака і 25-томника Франца.
Родиною Валер'яна Підмогильного були його дружина Катря Чепінська та син Роман. Його найвідоміші твори «Місто», «Син» та невеличка драма. 8 грудня 1934 року Валер'яна Підмогильного було заарештовано зі звинуваченням в участі у роботі терористичної організації, що ставила собі за мету організацію терору проти керівників партії. На всіх допитах Підмогильний визнавав себе невинним. Проте 11 січня 1935 року в протоколі з'явилося зізнання про те, що він нібито належав до групи письменників-націоналістів з терористичними настроями у ставленні до вождів партії. Валер'яна Підмогильного та інших звинувачених у цій справі було заарештовано на термін 10 років з конфіскацією особистого майна. Невдовзі Підмогильний був доправлений до Соловецького табору особливого призначення. У Соловецькому таборі в нелюдських умовах ізолятора Підмогильний продовжував писати. Збереглося 25 листів до його дружини, в яких він розповідав про свої переклади, розпочаті повісті та оповідання. 3 листопада 1937 року винесли новий вирок розстріляти, аби звільнити місце для нових мучеників режиму. Разом із Валер'яном Підмогильним в урочищі Сандармох у Карелії було розстріляно більше тисячі в'язнів.
Поль, скажешь когда?
А можна музику?
Ну ось і все. Закінчилися уроки, вивчимо випускний. Попереду у нас чекає дорога в доросле життя. Нас чекають нові пригоди, нові міста, нові країни.
А ще на нас чекають нові знайомства. А ще на нас чекають нові знайомства, злети і падіння, успіхи та невдачі.
І мабуть, найважче на цьому шляху не загубити самого себе, віднайти себе у цьому буремному світі.
І саме такий шлях пройшов один з наших знайомих Степан Радченко, головний герой роману «Місто». Його вибаганки були невичерпні, фантазія невтомна, самозакохання було просто непереможне. Він тримав у руках чарівний камінь, що палав і показував всі дива світу, і цим камнем був він сам.
Хлопець стояв коло поруччя на палубі, мимоволі пірнаючи в ту далечінь. Хлопець поволі глянув по ближчих берегах і трохи збентежився. На повороті праворуч виникло село, приховано доти за лукою. Тут, при березі, село здавалось питомим витвором просторів, чарівною квіткою землі, неба й води. Його село, те, що Степан покинув, теж стояло на березі, і зараз він несвідомо шукав спорідненості між своїм та цим селом, що випадково трапилось йому на великій путі. І радісно почував, що ця кревність єсть, і що в ці хати, як і свої покинуті, він би зайшов господарем. З жалем дивився, як тане воно, одсуваючись за кожним рухом машин. І от пасмо гидкого диму сховало його зовсім. Тоді Степан зітхнув. Може, це було вже останнє село, що він побачив перед містом. Він почував у душі своїй невиразне хвилювання і млость, мов лишив у своєму селі по всіх, що бачив був, не тільки минуле, але й надії. Заплющивши очі, він піддався сумові, що колисає душу.
А вже Київ близько.
А де ж Левко? Левко!
Та що ти, не журись, хлопче?
Та й я нічого.
Дивіться, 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 як гарно.
Левко повів їх, показуючи дорогу. На вулиці Революції їхні шляхи розходились: Степанів на Поділ, інших двох на Старий Город.
Так, ну що ж, друже, ні, мою адресу ти пам'ятаєш. Заходь.
Юнак оселяється на Подолі у будинку крамаря Луки Гнідого, дядькового знайомого. Той відвів хлопцю для ночівлі столярну майстерню поруч з коровами. Степан їсть хліб з салом, що привіз з собою з села. Ходить вмиватися на Дніпро. До іспитів в інститут пробує знайти роботу, але з цього нічого не виходить. Заходить до односельців Надійки та Левка, з якими плив на пароплаві в Київ. Дівчина йому ще тоді дуже сподобалась. Нарешті успішно складає вступні іспити і отримує стипендію. Починає шукати нове житло. Аж господар пропонує йому перебратися з майстерні на кухню і навіть харчування. В обмін на це юнак мав допомагати по господарству. Степан радо погоджується. Він знайомиться з містом та його мешканцями й думає: от вони, ці горожани, все це старий порох, що треба стерти, і він до нього покликаний. Разом із Надійкою Степан потрапляє на літературний вечір. Він заздрить славі молодих письменників і вирішує теж спробувати писати художні твори.
Я мушу стати письменником. Я напишу власне оповідання про свою стару пощерблену бритву, що нещадно дере мої скули кожен раз, коли я роблю свій ранковий туалет. Ось її чарівна історія. 1919 рік. Степан востаннє сидів зі своєю рушницею в засідці. Діло було вночі, аж раптом. Вогонь, світло, хаос, засада. Денікінці вийшли на їх слід. Повстанці тікали як могли і, на щастя, втекли. Кожен, розбрівшись по селах, заховав свої рушниці та почав жити нібито мирним життям. Кожен із них йшов до Черкас, до табору повстанців. Аж раптом Степан, йшовши в напрямку Черкас, був схоплений офіцером денікінцем. Денікінець одразу помітив, що Степан непростий юнак. Привівши юнака на допит, денікінець був вражений тим, як юнак просто таки неймовірно щиро, неймовірно безневинно впевнює його в тому, що він звичайний, звичайний селянин, от з того села. Він просто йшов собі по дорозі, аж тут його схопили.
Денікінець роздумував і надумав послати з ним черкеса до села, аби дізнатися, може, дійсно він із того села, і може, дійсно йому треба було в той злощасний день йти тим шляхом. Черкес дуже сильно кричав, погрожував йому, що за перші ж спроби тікати пристрелить його, мов скаженого пса. Степан був спокійним. Десь за версту шляху він все ж таки вмовив черкеса в тому, що він простий селянин. Навіть показав йому свою бритву, що тримав у халяві. Черкес повірив йому, забравши бритву на доказ. Він оперезав хлопця нагаєм по плечах, аби той не розслаблявся, і поїхав собі назад. Степан, знаючи норов цих хлопців, стояв на місці, чекав, поки денікінець від'їде так далеко, як не зможе пролетіти жодна куля. Степан, пройшовши майже весь цей шлях та зачекавши, поки поїде денікінець, розвернувся і пішов до Черкас. Унікальність цієї історії в тому, що тижні зо два, коли всі повстанці з'єдналися в таборі і дали переможний бій денікінцям, Степан побачив того черкеса, який бив його по плечах, мертвим на полі бою. Степан витяг свою бритву із його кишені.
Цю пригоду, саму себе теж цікаву, хлопець поглибив, надаючи їй широкої, трохи несимволічної ваги. Бритва в його композиції належала спочатку фронтовому офіцерові, як втіленню царату, але на початку революції його вбито, і бритва перейшла до переможця, прихильника тимчасового уряду. Від нього її здобув петлюрівець, поступившись нею незабаром червоному повстанцеві, що на мить пустив її перед денікінцем, але зразу ж забрав назад, уже назавсігди, як законний власник. Долю своєї бритви він підніс до історії громадянської війни, зробив її символом виборюваної влади, але цю канву мав вишити блискучими нитками, прибрати в тіло й рух, щоб надати життя своїй ідеї. Дорогою він обмислював різні епізоди й деталі, черпаючи їх із свого військового досвіду.
Прекрасно! Просто чудове оповідання. Треба його якось підписати, пов'язати зі своїм ім'ям. Знаю, що дехто з письменників використовує так звані псевдоніми чи то псевдоніми. Проте це не мій варіант, адже вони скривають своє ім'я, вони, наче ті ченці, відрікаються від усього людського в них самих. Ні, точно не те.
Я знаю, прізвище своє я залишу, воно красиве, поетичне. Та й треба же, щоб всі в моєму селі знали, що це Радченко виступає на головних трибунах України, що це Радченко отримує безліч оплесків. Точно, прізвище залишу, а от ім'я. Ім'я не дає мені спокою. Степан якось заїжджено та й немилозвучно. Знаю! Я зміню одну букву і наголос. Стефан. Стефан Радченко. Чудово.
Доля кожного твору — бути по змозі видрукованим, щоб потрапити до свого читача й зачарувати його. Оповідання Стефана Радченка теж, на думку його автора, що подавав на себе великі надії, а ще більше на себе покладав, теж мало прикрасити сторінки журналу, і то якнайшвидше. Але чи стане Стефан Радченко відомим письменником, чи здійсняться його мрії? Дізнайтеся самі, любі глядачі. Прочитайте роман Валер'яна Підмогильного «Місто».